Та я ж лише на годинку. Із вікна приглядую. Він так просився, а я вечерю затіяла. Та ти що? А з іншого боку, він батько і має право. Ну що, мам? Він вже сам до сина потягнувся. Вовчику треба батько, а не оцей твій вічно насуплений. Може, хоч би Віталік про нього дбав, раз Олег не хоче. Ну, може, до цього якось я причетна. Він прийшов до нас у поліклініку, впізнав, привітався. Ну, ми розговорилися. Я сказала, що вже бабуся. Він запитав, скільки онукові років. Я сказала. Ну, а він, певно, порахував і здогадався. Ну, я ж не спеціально. А з іншого боку, він батько і має право. Тим більше він так сприйняв це добре. А ти тут психуєш і проганяєш його, а потім лікті кусатимеш. Ой, невелика втрата. Теж мені цаца.